Миру Божого вам! Нехай вас Господь береже. Хочу підняти таку тему. Дуже часто люди можуть запитувати, чому війни, чому катаклізми, чому колапси, чому це все коїться, чому так багато зла, вже прям пекло на землі. Люди відчувають душевні болі, коли душі, вони мучаться. Чому це все коїться? Куди дивиться Бог? Чому це? Чому Бог допускає це все? Але питання, до чого тут Бог? В Біблії описані в книзі Об'явлення чотири вершники апокаліпсису. Перший вершник – це сатана, дух брехні. Другий вершник – це війна. Третій вершник – це дух мамони, коли люди вони йдуть за наживою, за матеріальними цінностями, коли навіть життя людини воно не так ціниться, а матеріальні е, якісь речі, фінанси, вони ціняться більше, аніж життя людини. І четвертий вершник – це ад, і смерть слідує за ним. Чому ці вершники вони на сьогоднішній день скачуть? І коли ми на сьогоднішній день живемо в Україні, ми можемо чітко бачити, як ці вершники вони реальні, і ми їх можемо бачити. І вони реальні не просто е, в якийсь е, окремий час, вони реальні на протязі е, багатьох-багатьох років, можливо, навіть і сотень, і тисяч років. Чому таке відбувається? Проблема в тому, що люди з самого початку відвертаються від істини, від Слова Божого. Дуже часто до нас можуть прийти віруючі люди, може прийти жива церква, навіть в інтернеті ми можемо почути істину. Але зазвичай ми можемо не захотіти це чути і можна сказати, та мені це не цікаво, мені не цікаво йти за Богом, мені не цікаво читати Біблію, Слово Боже, мені це не потрібно, в мене є щось важливіше. Але потім, коли приходять всі ці вершники апокаліпсису, ми часто питаємо: Бог, а чого ти це допускаєш? А до чого тут Бог? Ми відвертаємося від істини Слова Божого і потім кажемо: Бог, чому ти це допускаєш? Ні, це не Бог допускає, це люди допускають. Тому що допускають з самого початку першого вершника, сатана, дух брехні. Коли ми на сьогоднішній день можемо бачити, що важко навіть іноді в соцмережах знайти правду, істину. І ми можемо бачити, як, наприклад, коли виходить одна якась новина, і кожен цю новину а, то носить так, як йому це вигідно. І ти не знаєш, де є правда. Коли ми а, бачимо, що за духом а, брехнею, і скільки на сьогоднішній день брехні можна побачити навколо. Мало кому можна довіряти, але що далі йде? За духом брехні йде дух війни. Можна бачити, як війни вони приходять, як на нашій землі йде вже війна, як тисячі років назад завжди йшли війни. На сьогоднішній день не один збройний конфлікт по всьому світу, він сотні-сотні збройних конфліктів можуть відбуватися.
Це війна, яка забирає життя людей. І далі що йде? Дуже часто, коли війна пройде, і не тільки коли війна пройде, люди вони обирають е, мамону, дух мамони, це третій вершник, дух мамони. Коли люди обирають е, більше матеріальні цінності, фінанси, і життя людини, воно навіть не настільки може цінитися, як фінансова частина. І люди за гроші можуть продавати все, і навіть зраджувати, що завгодно робити. І що далі? Далі йде четвертий вершник апокаліпсису – ад, і смерть слідує за ним. І можна бачити, як на сьогоднішній день дуже багато навіть на землі люди переживають це пекло, переживають адські муки, вони переживають це все. Навіть є ділянки на нашій території землі, де вже конкретно можна відчувати пекло, ад, як, як особистість вона йде по цій землі. І за пеклом, за адом слідує смерть, коли люди гинуть, помирають десятками тисяч і більше. І можна бачити, чому ці всі вершники вони приходять? Тому що людина, люди відвертаються від Слова Божого, від істини, а істиною є Ісус. Ім'я Ісусу на землі було Ісус, але в духовному світі Слово Боже. Люди відвертаються від Слова Божого, люди відвертаються від того, щоб йти за Богом, до живої церкви, від того, щоб вивчати істину. І чому питання ці всі вершники вони приходять на цю землю? По вибору людини. Тому я бажаю вам обрати Ісуса Христа, прикликати п'ятого вершника, це Ісус Христос. Якщо Він прийде в ваше життя, ваше серце, ваш розум, то дійсно ви побачите, наскільки життя воно може змінюватися з Господом. І бажаю вам, щоб Слово Боже воно було в вашому серці, в вашому розумі. І також запрошую вас приєднуватися до духовної онлайн-конференції, яка проходить кожної неділі. І там ви зможете дізнатись про багато різних духовних запитань, можливо, які вас турбують. І нехай вас Господь оберігає.